Давайте-ка подивимося плітки за вашою спиною. Що там говорять про вас? Зараз все узнаємо. Чи говорять, що говорять? Ага, точно багато говорять. По четвірці кубків ви комусь прям не подобається. Не подобається якась ваша енергія. Ви можете, знаєте, користуватися увагою протилежної статі, і вам прям можуть заздрити, от як підглядають за вами. Не все у вас так просто, але люди, їм хочеться про вас поговорити, їм хочеться якось зменшити вас. Вони думають, що от у вашому житті все де мед і золотою ложкою, розумієте? Що от ви переможці, що вам все легко дається. Ну це не так, я бачу одразу. Що все далеко не так. Просто ви можете щось не розказувати, не показувати, але от заздрісті тут дуже сильно багато. Причому давно, стабільно, завжди. Да? Я би так сказала, що завжди про вас говорять, завжди вам заздрять, вашому розуму, вашій красі, тому що на вас от завжди звертають увагу. І завжди, знаєте, коли люди про це говорять, хочуть сказати щось таке, що вколе, зменшити це, обезцінити. Ось так. Ну, ви все одно будете йти до свого щастя по дев'ятці кубків, не звертайте ні на кого увагу. Як би вам там не було насправді, дійсно не показуйте, тому що все одно доля веде вас реально до свого власного особистого щастя.